Доброго дня, шановні панове студенти. Ми продовжуємо наш курс з обробки зображень та мультимедіа. І сьогодні ми будемо далі займатися е, е, методами стиснення зображень, а саме будемо говорити про перетворення Карунена-Лоеве. Якщо говорити про термінологію, то є багато різних транскрипцій, особливо в слов'янськомовній літературі. І чомусь Карунена дуже часто називають Кархуненом, Леве, мені важко як сказати, як прізвище воно транскрип, яку, яку воно має транскрипцію, оскільки воно є франкомовно, мовного походження. Але ми будемо просто її назвати, щоб не голову собі не морочити, просто перетвореннями Карунена-Лоеве. Лове. Отже, перетворення Карунена-Лоеве, яке ми будемо позначати K L T або називати ще Карунен-Лоеве Transform, і це перетворення також називається дуже часто перетворенням Готелінга або Hotelling Transform в літературі, має найкращу ефективність у сенсі концентрації енергії зображення. Але з тих раніше сказаних в лекціях причин, воно має скоріше теоретичне, ніж практичне значення. Дане зображення слід розглядати, розділити на К блоків по N пікселів у кожному. Зазвичай N дорівнює шістдесяти чотирьом. Але допускаються і інші значення, а число К залежить від розміру зображення. Розглядаються вектори блоків, що позначаються B I T, так, при I від від одиниці до К. Середнє арифметичне векторів B I T, так, дорівнює стандартно, це є сума B I T поділити на К. Вводиться нова сім'я векторів V I T, яке ці вектори V I T це є вектор B I T відняти середнє арифметичне векторів B I T, так, де I від одиниці до К, для якої середній арифметичний вектор сума по I V I T по К поділити на К дорівнює нулю. Матрицю перетворення Карунена-Лоеве розміру n на n, яку ми будемо будувати, будемо будувати, позначимо через А. Результатом перетворення вектора V I буде ваговий вектор W I який дорівнює добутку матриці перетворення Карунена-Лоеве на вектор V I. Середнє арифметичне векторів W I також дорівнює нулю.
Побудуємо матрицю V велике, стовпцями якої служать вектори V і T. Розглянемо також матрицю W і T зі стовпцями V і T. Ось ці дві матриці ми розглянемо, так? Матриці V велике і W велике мають n рядків і k стовпців. З означення векторів W і T робимо висновок, що матриця W і W велике дорівнює добутку матриці А на матрицю V велике. Усі n векторів коефіцієнтів C J перетворення Карунена Лоеве визначаються рівностями. C J, так, дорівнює, його координати є V J перше, V J друге і так далі, V J К, де J від одиниці до n. Отже, вектор C J складається з йотих елементів вагових векторів W і T при І, де І пробігає від одиниці до К. Розглянемо матрицю добуток W велике помножити на W транспоноване велике. Так, елементи рядка А та стовпця Б цієї матриці, елемент рядка А і стовпця цієї матриці дорівнює сумі добутків, так, ось він, елемент суми добутків, ось В, W А і І Т на W Б і Т, так, сумі від одиниці до К, відповідно дорівнює сумі І, І від одиниці до К С І Т А, С І Т Б, так, або дорівнює скалярному добутку С А, вектора С А на вектор С Б для А і Б з проміжка від одиниці до n. Той факт, що середнє арифметичне векторів W і T дорівнює нулю, означає, що кожен діагональний елемент матриці W помножити на V транспонований, тобто елемент J J, так, цієї матриці добутку є дисперсією з множником К йотого елемента або йотої координати вектора W і T. Справді, з цього першого рівняння випливає, що діагональний елемент матриці добутку W велике на W транспонований йотий, так, елемент, чи J J, це є сума і від одиниці до К, W J І на W J І, що дорівнює сумі і від одиниці до К, W J І відняти нуль до квадрату, і що дорівнює сумі і від одиниці до К С І J відняти нуль до квадрату, ну і дорівнює К помножити на е, дисперсію С J, так? Позадіагональні елементи матриці В на W транспоноване, великі, так, є коваріант, коваріаціями векторів W J. Тобто елемент е, ем, А, з координатами А Б, так, чи елемент А Б матриці добутку W велике на W транспоноване велике дорівнює коваріації координат А і Б векторів W і Т. Також з першого рівняння випливає, що ці величини дорівнюють скалярним добуткам С, векторів С А на С Б. Так? Однією з основних задач перетворення зображення є зведення його до декорельованої форми координат векторів. Теорія ймовірності свідчить про те, що дві координати є декорельованими, якщо їхня коваріація дорівнює нулю. Інш, інша мета – це концентрація енергії, але ці завдання тісно пов'язані. Отже, необхідно знайти таку матрицю А, щоб добуток матриць W велике і W велике транспоноване був діагональною матрицею. З означення матриці W велике отримуємо, що, що W, матриця W велике помножити на матрицю W велике транспоноване дорівнює добутку матриць А В на а, добуток матриць А В транспоноване, а це дорівнює добутку матриці А на е, матрицю В велике на В велике транспоноване на А транспоноване. Матриця В велике на В велике транспоноване є симетричною, а її елементами є коваріація, елементи є, елементи є коваріацією координат векторів W і T. Тобто А помножити на В W транспонований елемент А Б дорівнює сумі І від одиниці до К, В А І Т на В А і І Т, якщо А і Б належать від одиниці до К, до N, перепрошую. Якщо матриця добуток В велике на В велике транспоноване симетрична, то її власні вектори ортогональні. Нормалізуємо їх, тобто робимо їх ортонормованими і виберемо їх як рядки матриці А. Отримаємо такий результат. W велике на W велике транспоноване дорівнює А на В велике В велике транспоноване на А транспоноване і дорівнює ось такій діагональній матриці, де по діагоналі е, е, лямбда відповідно один, лямбда два і так далі, лямбда n. А всі елементи інші по діагоналі дорівнюють нулю. З такого вибору матриці А, матриця добуток W велике на W велике транспоноване буде діагональною. Причому елементи діагоналі є власними числами матриці В велике помножити на В велике транспоноване.
Матриця А є матрицею перетворення Карунена-Лоеве. Її рядки є базисними векторами е, перетворення е, Карунена-Лоеве. А енергію, тобто дисперсію перетворення векторів, е, дисперсією, тобто енергію дисперсію перетворених векторів є власні числа лямбда один, лямбда два і так далі, лямбда n матриці добутку V велике помножити на V велике транспоноване. Базисні вектори перетворення Карунена-Лоеве обчислюються за допомогою пікселів вихідного зображення, тобто вони залежать від вихідних даних. У конкретному методі стиснення ці вектори слід записувати в стислий файл для використання декодером. Крім того, невідомий швидкий метод обчислення цих векторів. Всі ці факти роблять метод перетворення Карунена-Лоеве суто теоретичних без реальних додатків. Ну що ж, я закінчу на цьому свою коротеньку лекцію. Дякую за вам за увагу. Бажаю вам теплого сонячного весняного дня, закінчення нашою перемогою війни. І щоб все було добре у вас. Дякую за увагу. До побачення. Всього найкращого.